Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. У Миколаєві на оновлення бомбосховищ з обласного бюджету виділили 1 мільйон 330 тисяч гривень.
Задача поставлена по текущему ремонту, а это восстановление водоснабжения, водоотведения, электроснабжения, баки запаса воды и текущий ремонт.
На Мерезніваччині впроваджують енергозберігаючі технології.
Продовжуємо працювати з дітьми для покращення їхніх умов перебування в дошкільному закладі.
У рубриці «Очима репортера» ви дізнаєтесь, в якому стані зараз автошляхи Миколаївщини.
Про миколаївські дороги багато говорять і місцеві жителі, і влада.
Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Росія заблокує в ООН відправку миротворців на Донбас. Якщо ця історія дійде до Ради безпеки ООН, то він відразу доручає генеральному секретареві доповісти, як до цієї ініціативи ставиться не лише одна, але обидві сторони. В даному випадку київська влада, Донецьк і Луганськ. Продовжив він. Інших операцій щодо підтримки миру не буває. Нагадаємо, 17 березня Верховна Рада України попросила ООН і Раду ЄС ввести миротворців на схід України. 19 березня Росія внесла до Радбезу ООН новий проект резолюції на підтримку реалізації мінських домовленостей по Україні від 12 лютого. А у Миколаєві на оновлення бомбосховищ з обласного бюджету виділили 1 мільйон 330 тисяч гривень. Ремонтом одночасно займатиметься кілька бригад, аби в стислі терміни завершити роботу з приведення до ладу захисних споруд у місті. Міський голова Юрій Гранатуров такий термін обмежив часовими рамками. Всі роботи мають бути виконаними до 1 червня.
Загалом у місті 223 бомбосховища і 72 захисні споруди. З них 31 вже відремонтували, а в 25 ведуться ремонтні роботи. Замовник – Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та департамент ЖКГ. Якщо усі захисні споруди привести до норми, вони зможуть у разі небезпеки прихистити 68 тисяч городян протягом 6 годин.
Задача поставлена по текущему ремонту, а это восстановление водоснабжения, водоотведения, электроснабжения, баки запаса воды и текущий ремонт, то бишь косметический, это побелка, покраска, при необходимости штукатурка, стяжка полов.
Задача поставлена городским головой до 1 июня.
Перше, що зробили ремонтники, поставили у підвалах захисні решітки від вандалів. Далі підвали обстежили і визначилися із характером робіт. 4 бомбосховища потребують капітального ремонту, решта – косметичного. Майже в усіх бомбосховищах доводиться відновлювати подачу води, вентиляцію і каналізацію. В ході рейдів рятувальники разом з волонтерами і балансоутримувачами виявили додатково 477 підвалів, де можуть сховатися люди. Основні вимоги до таких захисних споруд – наявність транзитних інженерних мереж і висота стелі не менше 190 сантиметрів.
Я думаю, что если будет 1,85 м, да, это не по нормативам, но это лучше, чем ничего. Поэтому работа эта продолжается. Я думаю, что в течение 2 месяцев мы повторно посмотрим все те подвалы, которые могут быть приближены к тем требованиям, которые существуют на сегодняшний день.
Сергій Герасименко каже, що до підрядчиків висувають лише три умови – ціна, якість і робота без передоплати. Усі розрахунки по завершенню ремонтних робіт. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
Енергозберігаючі заходи, які були проведені в Березнегуватському дитячому садочку «Сонечко», приклад успішної співпраці громади з проектом Європейського Союзу, програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Садочок «Ровесник держави» 15 березня відсвяткував свій 24-й день народження.
У кожній дитині талант відшукати, з дитинства духовність в малечі плекати. Це девіз дитячого садочку «Сонечко». Крім того, що «Сонечко» на сьогодні один з найкращих дитячих закладів Березнегуватського району, він ще й перший, який взяв участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Вихованців садочку 190. Напрямок роботи закладу – народознавство. В кожній групі, які мають власні назви, відповідне оформлення. Програма навчання цікава і різноманітна. Є такий собі космічний клас, чудова бабусина світлиця. Протягом 9 років дітлашня має змогу навчатися англійській мові. Мовний гурток з'явився в садочку завдяки співпраці закладу з волонтерами Корпусу миру. До речі, садочок є базою для проведення міжрайонних навчань працівників дошкільних освітянських закладів. А успіх у провадженні двох енергозберігаючих проєктів сприяв візиту до «Сонечка» представників Європейського Союзу і програми розвитку ООН.
Замінили за два проекти ми 91 вікно, 17 дверей.
Хочу що я сказати, що порівняні з минулими роками, до того, як ми міняли, і після того, вже як ми поставили, по сьогоднішній день, це вже пройшло скільки років, але в групах зберігається тепло, затишок у дітей. Ми дуже довольні тим, що ми в свій час відгукнулися. Звичайно, ми ще хочемо працювати і далі. Ми не зупинили роботу нашої громадської організації. На сьогоднішній день вона функціонує, працюємо в різних напрямках ми і продовжуємо працювати над тим, щоб в першу чергу, так як ми в дошкільному закладі, то ми для того, щоб працювати з дітьми для покращення їхніх умов перебування в дошкільному закладі.
В подальших планах колективу проведення капітального ремонту ще у двох блоках закладу. А потім, якщо це буде зроблено, облаштувати там центр матері та дитини і реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. На цей проект вже виготовлено проектно-кошторисну документацію. Більш детально про участь громад Березнегуватщини у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» ви дізнаєтесь у неділю, 22 березня о 20-й вечора з програми «Орієнтовано на громаду» в ефірі телеканалу «Миколаїв». Катерина Трегубова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Першого посправді теплого весняного дня миколаївці вийшли на загальноміський суботник. По всьому місту з самого ранку можна було побачити городян з мітлами та лопатами, які наводили лад в рідному місті.
Перший цьогорічний суботник виявився справді масштабним за кількістю учасників. Майже 10 тисяч небайдужих городян протягом 3 днів вийшли у сквери, на проспекти, вулиці обласного центру, аби після важкої зими причепурити рідне місто. Тим більше, що незабаром і таке важливе свято, як День визволення Миколаєва від фашистських загарбників. Наша знімальна група побувала в кількох точках, адже об'їхати все місто за день неможливо. В Заводському районі робота кипіла в привокзальному сквері, але це також не єдиний об'єкт.
Не только в этом парке, а у нас в ближайшее время береговая зона намыва. Сейчас будем уделять внимание и в парке, которые, начиная от Комсомольской и заканчивая яхт-клубом, Сухим фонтаном, парк Шевченко, хотя он там у нас на твердую четверку, но тоже есть позиция до пятерочки его довести.
З таким завзяттям, з яким миколаївці взялися прибирати місто, то воно повинно виглядати на п'ятірку, і це власне бажання городян.
К освобождению города всегда проводится субботник. И надо украсить все-таки город, чтобы он был чистенький, красивенький.
Чтобы всем жителям приятно было ходить по чистым, красивым улицам.
Убираю здесь, чтобы город стал чище, было здесь намного воздух хороший.
Прибирали прибережні смуги біля Інгульського мосту. Тут мітли та граблі взяли спортсмени. Але зовсім неважливо, від організації були активісти чи просто свідомі громадяни, працювали із задоволенням.
Сегодня первый весенний массовый субботник, и очень отрадно то, что очень многие горожане, активисты, среди них вот Римма Эдуардовна Малахова, Давид Арахамия и очень много других ребят организовали общественные организации, спортивные школы, просто молодых людей, которые общаются между собой в соцсетях, и вышли убирать целую массу зеленых зон в городе Николаеве. Работали все.
До речі, миколаївський міський голова оголосив місячник з благоустрою, який триватиме до 21 квітня. Однак сподіваємося, що чистота на вулицях міста триматиметься завжди. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ.
Більше 100 мільйонів гривень закладено службою автомобільних доріг в Миколаївській області з Миколаївським облавтодором. Кошти підуть на експлуатаційне утримання доріг державного та місцевого значення. У якому стані знаходяться дороги у місті, дивіться у нашій рубриці «Очима репортера».
Про миколаївські дороги багато говорять і місцеві жителі, і влада. Великі вибоїни та ями перетворюють поїздки магістралями міста на дорожні муки. Однаковою мірою незадоволені дорогами і водії, і пішоходи.
Плохие дороги.
Ну а как вы думаете, что нужно вот изменить, чтобы их отремонтировать, какие действия?
Не знаю, профинансировать, наверное, для начала.
Между городами даже лучше дороги, чем в Николаеве. Это судя по тому, когда был снег, трасса была расчищена, относительно ровная. Мы въехали в город, в городе ужас. Хуже.
А как думаете, что нужно сделать, чтобы их отремонтировали?
Это вопрос, наверное, к нашим чиновникам. Не подскажу. Планировать бюджет как-то распределять.
Вирішити проблему незадовільного стану магістралей міста, на думку миколаївців, можна. Головне у цьому питанні – фінансування.
Плохое отношение, смотрите, везде дыры.
А как думаете, что нужно сделать, вот, чтобы
Заасфальтировать. Сделать, заасфальтировать.
Потратить деньги туда, куда надо. На дороги.
Ой, ужасные. Ужасные дороги, ужасные, потому что идешь, ноги ломаешь, машины, ямы, это, ну, это ужасно.
А как думаете, что нужно сделать, чтобы их отремонтировать?
Чтоб мэр взялся за голову и не выбрасывал деньги куда не надо, а начал ремонтировать дороги и выполнял свои обязательства.
За словами голови Миколаївської облдержадміністрації Вадима Мерікова, на капітальний ремонт в Миколаєві виділено більше 30 мільйонів гривень та на ямковий ремонт – 8 мільйонів гривень.
Ремонт, вы видите, ямочный в городе Николаеве уже происходит. Но по температурному режиму, вы видите, у нас каждый день температура меняется. Может быть плюс 10, а может быть и минус 3. В связи с этим капитальный ремонт необходимо выполнять, когда позволяет температурный режим, то есть апрель-май месяц. И я вас уверяю, что в городе Николаеве он будет проходить.
А ми повернемося до цієї теми у травні і перевіримо, наскільки обіцянки влади співпадуть із реальним станом речей. Анна Борейко, Андрій Заворотній, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаїв став одним із чотирьох міст України, де відбулося обговорення такої нагальної проблеми, як бібліотеки в умовах кризи. Про мету та завдання цього форуму знають наші кореспонденти.
У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова обговорювали розвиток та трансформацію бібліотек України в сучасних умовах. Представники різних професій – медики, журналісти, викладачі могли внести свої пропозиції стосовно вирішення цього питання. Ініціаторами цього заходу стали представники бібліотечної справи України.
Наступним етапом цього проєкту після зональних обговорень буде створення спеціального такого документу, меморандуму, маніфесту ми його називаємо, бібліотеки в умовах кризи, які будуть рекомендувати громаді, чого очікувати від бібліотек, можливо, не лише очікувати, а й вимагати або допомагати реалізувати ці завдання, і бібліотекарів, відповідно, переформатуватися і допомагати людям.
Як спеціаліст Ірина висловила своє бачення та умови розвитку бібліотечної справи на території країни.
Ми розуміємо, що бібліотеки – це великі ресурсні центри. В умовах кризи, коли люди, можливо, не зовсім матимуть можливості вдома купити книжку, зробити передплату на періодичне видання, мати доступ до інтернету, то вони повинні очікувати від своєї влади і від підтримку, власне, на те, щоб у бібліотеках ці ресурси були і вони могли це отримувати в бібліотеках. Моя особиста позиція, що бібліотека – це третє місце в житті людини, і вона має бути таким. Перше – це наш дім, друге – робота, а третє має бути бібліотека.
Голова Миколаївського регіонального відділення Української бібліотечної асоціації Надія Богза зазначила, що наразі робота спрямована на розвиток та вдосконалення сільських бібліотек, а також запровадження у них інноваційних технологій. Зокрема, вже повністю комп'ютеризовані 402 сільські бібліотеки області.
Саме бібліотеки сьогодні зайняли своє чільне місце в інформаційному просторі. Дуже багато уваги приділяємо сільським бібліотекам, тому що вони дійсно є такі життєдайні єдині джерельця інформації на селі. У нас 402 сільських бібліотеки. Саме Цим бібліотекам треба приділити увагу. Буде проходити оптимізація сільських бібліотек, це укріплення бібліотек на центральних садибах. І я думаю, треба розвивати волонтерський рух, щоб в маленьких населених пунктах теж були пункти видачі літератури на замовлення. Сьогодні бібліотека – це не тільки зал тихого читання, це мобільна робота, це робота в громаді, і це центр спілкування. Дуже багато у нас задумів, дуже багато, великі у нас плани. Я думаю, що при підтримки громади, влади, депутатського корпусу ми зможемо змінити роботу бібліотек на краще.
Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
21 березня відзначається Всесвітній день поезії. Свято було започатковано на сесії ЮНЕСКО у 1999 році, а в Україні День поезії розпочали відзначати з 2004-го.
До всеукраїнської ініціативи у науково-педагогічній бібліотеці приєдналися і миколаївські поети. Серед них є лауреати Шевченківської премії, премії імені Ушакова. Адже Миколаївщина славиться не тільки своїми кораблями, а й творчою інтелігенцією. Серед них Валерій Бойченко, Павло Глазовий, Людмила Чижова та багато інших. Тому на це свято наші поети чекають і намагаються підготувати творчі сюрпризи.
Радуюсь, что появился профессиональный праздник у поэтов. Вообще поэзия – это вид энергии, поэтому как бы поэзия, она каждый день.
Собираются все поэты, читаем стихи, слушаем других. Ну, я не знаю, по-моему, такой весенний день, день поэзии. И поэзия – это вообще все весеннее такое.
Окрім читання поезії, на заході виконувалися вірші під музичний акомпанемент.
День поэзии для меня – это особый праздник, потому что накануне Дня поэзии у меня вышла новая книга «Океан впадает в небо». Здесь на каждой странице иллюстрации морские. Дело в том, что я в прошлом был моряком, поэтому все стихи, а их тут около больше 100, все связаны с морем, с моряками, с теми странами, в которых я побывал. Вот, поэтому, если зрители сегодняшних не укачают от моих морских стихотворений, то я прочитаю и морские стихотворения, и несколько песен спою тоже на свои стихи.
Окремою частиною заходу стала презентація нової книги миколаївського поета Дмитра Креміня «Медовий місяць у Карфагені». Саме так називається збірка поезії, де назва та весняний настрій перебувають у гармонії. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
До Всесвітнього дня поезії Дмитро Кремінь, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, презентував свою нову збірку поезії під назвою «Медовий місяць у Карфагені». Про мотиви збірки та історію написання дізнавалися наші кореспонденти.
Нова збірка Дмитра Креміня писалася майже 5 років через хворобу автора. У ній письменник висвітлює події в Україні за останні роки, тому і назва доволі драматична.
Вийшла ця книжка вперше після 2007 року у форматі обласної державної підтримки місцевого книговидання і книгорозповсюдження. Ну і названа вона досить трагічно «Медовий місяць у Карфагені». Ви розумієте, що це не просто так. Це так, як любов у Карфагені, коли вже йде третя пунічна війна, коли вже Ганнібала вигнали з міста, коли гинуть люди і загине країна. Звичайно, ми живемо надією, що ми переможемо. Не Сципіон, не Катон, а наш український Ганнібал, наш український козацький дух, військовий дух.
Автор з гордістю зазначив, що його остання збірка вже розміщена у 900 бібліотеках області, а тому усі охочі зможуть ознайомитися із поезією Дмитра Креміня. У збірці зібрано і громадську, пейзажну та інтимну лірику поета.
Тут є і твори, які пише зараз дуже мало людей, крім мене, може, Богдан Стельмах зі Львова. Але це є такий жанр – поетична симфонія. Тут є кілька поетичних симфоній: «Золота ліхтарня», «Сад», «Птахи Івана Чендея», «Оргія», «Чорна меса».
Поет досить драматично окреслив провідні мотиви збірки, адже головною метою автора було показати реалії буденного життя України.
Трагічний, сучасний, неймовірно складний, переломний етап нашої української держави, нашого, образно кажучи, Карфагена. Тому що Або переможемо, або нас переможуть.
Наостанок автор привітав усіх миколаївців уривком із власної поезії.
Кінбурн і Гілея, Еллада й Едем. Тут пахне і морем, і лісом. Спочатку залізом, а далі вогнем, вогнем і залізом. Без золота Ольвія тут золота, рука на рамені. Чому ж мені сяють в сльозах крізь літа ці очі зелені?
Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок, у Миколаєві стартував шаховий фестиваль «Меморіал Миколи Шелеста», присвячений пам'яті засновника Миколаївського шахового клубу. Цей форум, який відбувається вже вдруге, триватиме протягом 10 днів до 29 березня.
Символічно, що організатори заходу інтегрували чемпіонат міста в меморіал, оскільки Микола Шелест пішов з життя рік тому, не догравши в чемпіонаті 2014 року останній тур. Саме завдяки Миколі Шелесту в Миколаєві почали активно розвиватись шахи. За його участі в місті було відкрито будівлю шахового клубу. У пам'ять про Миколу Шелеста та Олександра Подольського, які зробили вагомий внесок у розвиток шахового спорту Миколаївщини, до початку турніру на будівлі шахового клубу було відкрито меморіальні дошки. Вітаючи учасників шахового фестивалю, міський голова Юрій Гранатуров висловив бажання також брати в ньому участь і наголосив, що ім'я Миколи Шелеста золотими літерами вписано в історію міста.
Я в один из дней хочу <clears throat> выходных прийти с удовольствием поиграть. Я, конечно, не заявлен на участие в турнире, однако с участниками турнира с удовольствием сыграю. Есть мечта попробовать сыграть с чемпионом мира Бортником.
Турнір має статус відкритої першості Миколаєва і проходитиме за швейцарською системою. Участь у ньому беруть більше 70 шахістів різного віку.
Этот турнир будет у нас регулярным, традиционным, ежегодным. Один раз в год в марте месяце будет турнир проходить с обсчетом международного рейтинга, на который будут приглашаться ведущие шахматисты нашей страны.
Руслан Хамзін також наголосив, що Миколаївська шахова школа є однією з провідних в Україні. Її учасники продовжують посідати призові місця на різних змаганнях, а ім'я миколаївських шахістів відомі далеко за межами нашої держави.
Если по свежим следам говорить, то вот я буквально 2 дня назад приехал из города Херсона, где проходил чемпионат Украины до 18 лет, и наш воспитанник нашей школы стал чемпионом Украины в этой возрастной категории. То есть у него прямая дорога повторить так, успех Александра Бортника, который был чемпионом мира до 18 лет. И вот Пен Лемин, такая фамилия у нас теперь популярная, как говорится, стал чемпионом Украины до 18 лет.
И у него теперь шансы поучаствовать в чемпионате мира.
У турнірі беруть участь шахісти з Миколаєва, Южноукраїнська, Києва, Одеси, Южного, Запоріжжя, Херсона. Рейтинг-фаворит турніру – міжнародний майстер з Миколаєва Микола Бортник. Цікаво, що цьому виду спорту вік не підвладний.
Мобилизует как-то организм человека, вот эта игра. Подсказывает, как надо как правильно в жизни действовать, чтобы не ошибаться в своих действиях. Вот шахматы в этом отношении очень хороший этот помощник.
Как ни странно, кем бы ты ни работал, в какой-то момент все надоедает, а шахматы вечно. То есть, как игра, конечно, уникальна.
У ході турніру буде розіграно 31 приз, у тому числі й головний – 5 тисяч гривень. Чемпіон міста отримає право без відбору грати у фіналі 73-го чемпіонату області. А 29 березня відбудеться бліц-турнір, у якому матимуть змогу брати участь усі бажаючі шахісти. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ.
На цьому в мене все, тож я прощаюся з вами до зустрічі. Бажаю гарного настрою та доброго вечора. Нехай щастить!